Всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження чудовий автомобіль, це BMW 535, яка обладнана дизельним трьохлітровим двигуном та має автоматичну коробку перемикань. По лакофарбовому покриттю автомобіль у хорошому стані, є подряпини, царапини, але такого страшного немає. Є парктроніки, камера заднього руху, повний привід, відмінна комплектація, безключовий доступ, шторки на задні вікна. Ось так все працює. Чорний шкіряний салон у відмінному стані. Є центральний підлокітник разом з таким бардачком. Підголівник. Є підігріви задніх сидінь, панорамний люк, електросклопідіймачі. Тут у нас є пам'ять сидінь водія та пасажира, електрорегулювання сидінь, сидіння також у відмінному стані. Ось як це все виглядає: автосвітло, електрорегулювання керма та підігрів керма. Круїз-контроль. Все працює відмінно. Тут у нас є допомога при спуску, камери 360. Також у нас є двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Все працює відмінно. Нарікань по автомобілю немає. Чудовий стан дизельної автівки. Ось так вона виглядає. Хороша зимова гума. Тому, друзі, можна придбати автівку за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Актуальну ціну ви можете переглянути нижче в описі. Друзі, всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.